Багато хто запитує, що посадити під великими ялинками, соснами. Ось хочу показати, що тут росте. Ось така гарненька травка принеслася з садового центра. Малесенька-малесенька була, розрослася, багаторічник, принеслася з хостою. Це хосточки. На них сонечко трошки попадає, зараз дві годинки дня, так що далі хости. Ранньою весною фіалочки тут були. Розбите серце з правої сторони відцвіло, з лівою, а це такий лісовий ландиш. Кажуть, він дуже розростається, але нічого подобного. Також цвіте трошки, якісь квіточки такі невеличкі. Надо ландиш, що цвіло, конвалія. Ось, а далі вже пішло, тут тюльпани були. І лаванда зараз квітне вовсю. Тут уже сонечко. Лапчатка сонечко полюбляє. Тут така, тут сонце, а наверх дає тінь величезна сосна. Ось такі рослинки ростуть. Ще чорнобривці гарно будуть рости в такому місці. Вони невибагливі, і сонечко, і тіньочок. Ну і, можливо, ще якась травка посадити таку. Ось такі тут. Тут ще можна посадочок робити і робити.